Як зробити так, щоб клієнти не ігнорували питання? Це досить частий запит на моїх консультаціях, і я впевнений, що ви також стикались з мовчанням на ваші запитання. Потім той клієнт десь губиться в переписках і стає покинутим назавжди. Ніколи не ставте питання, на які можна відповісти так або ні. Уявімо, що ви сидите в ресторані після смачної вечері. Підходить офіціант, забирає посуд і питає: «Хочете щось на десерт?» Більшість із нас відповість ні, навіть на рівні підсвідомості. Але якщо питання буде поставлено по-іншому, на десерт бажаєте наш найніжніший класичний Наполеон чи фірмовий тірамісу від шефа? То чому ви оберете саме Наполеон? Замість того, щоб отримати відмову, ви отримуєте вибір і бажання відповісти. І це, по суті, той самий принцип, який ви можете використовувати в продажах. А щоб таких інсайтів було більше, підписуйтесь, адже у мене завжди є поради, що допоможуть вам продавати з успіхом.